Навіщо взагалі Путін влаштовує атаки на країни Європи, якщо шансів перемогти у великій війні немає? Якщо виходити з того, що війна для Кремля не інструмент, а умова виживання, його мета не брати танками, а тикати Європу по одній країні точково і дивитися, наскільки консолідовано і чим відповідатиме НАТО. Крім НАТО, окремо цікавить реакція Європейського Союзу. Як ми бачимо протягом останніх місяців, регулярні провокації Росії змушують столиці сперечатися. Хтось висловлює однозначну оцінку: літаки Росії у небі Європи вкрай необхідно збивати. А генсек Марк Рютте, наприклад, каже протилежне. Якщо б ми збили російські літаки в небі над НАТО, ми були б слабкими. Поки вони не становлять загрози, ми м'яко виведемо їх з нашого повітряного простору. Це пропорційна відповідь. Ми значно сильніші за росіян. Кінець цитати. Так, дискусія – це кисень демократії, але під сиренами вона легко перетворюється на задуху. Коли загроза війни реальна, глибокі й довгі дебати між союзниками стають не силою, а ціллю. Ворог б'є, так би мовити, між рядками. І це ми зараз лише про дрони, загадкові літаки, джі пі ес, кабелі у морі, не про ракети по столицях. Та навіть такими провокаціями Москва заводить союзників у пастку. Кожний умовно безпечний інцидент окремо виявляється недостатнім для статті п'ятої. А що буде, як полетять ракети? Сподіваюся, буде більш оперативна відповідь без зайвих розмов, але що як ні? Врешті, що заважає Путіну це перевірити? Що йому загрожує? Він же ядерний. Чи всі країни Альянсу одностайно погодяться на жорстку відповідь Росії? А що як хтось утримається? І почнеться розкол. Це і є ідеальний для Кремля фінал – ерозія чи згортання солідарності. Але знаєте, у дві тисячі двадцять другому році Кремль переслідував подібну мету в Україні. Натомість, о диво, солідарність лише спровокував. То може і тут умовний крах солідарності спрацює на користь Європі? Так, через руйнацію блоків і союзів. Чому ні? Все колись закінчується, може сьогодні саме той момент, коли на уламках старих альянсів народжується нове ядро Заходу. Шок перезапустить систему, спровокує реорганізацію у менші, але рішучіші кола, де не треба місяцями шукати консенсус двадцяти семи чи тридцяти двох країн. Якщо передсмертні конвульсії імперії стануть надто травматичними для Європи, її нове ядро, як на мене, виросте саме з України, Балтії, Польщі, Британії і Німеччини. Це буде не кінець Заходу, а його перезбирання у нову форму.